Ви розповідаєте, у мене в голові це прокручується як кіно якесь, але, ну, якщо не був там сам, уявити це все просто неймовірно, звісно. Це як це все можна пройти, прожити, пережити. І, ну, так, це, слухайте, я просто от це той випадок, коли дійсно немає слів.
Знаете, я понял, что все серьезно, когда в бруствер, насыпь, да, для понимания слушателей, когда начали возле уха у меня пули прилетать, и я понял, что, блин, уже очень серьезно, то есть надо голову пригнуть ниже.
Але, ну, той, хто навіть не знає, що таке 225-й окремий штурмовий полк, може просто зайти в інтернет, подивитися шлях, це і Бахмут, і Луганська область, і Донецька, і Курська, знов-таки операція знаменита, і Суми зараз, Сумська область. Ну, тобто ви в таких були передрягах, як то кажуть, що не дай Боже.